Вітаю! Зараз ми розглянемо, як створювати дидактичну гру в середовищі PowerPoint з використанням гіперпосилань, але це вже буде другий варіант використання гіперпосилань. Давайте розглянемо на прикладі спочатку, а тоді розглянемо, як його створювати. Натискаємо F5, показ слайдів. Але перед тим, дивіться, потрібно обов'язково натиснути настроювання показу слайдів і обрати автоматичний увесь екран. Це обов'язково потрібно при уже демонстрації дидактичної гри, тому що ну, при натисненні стрілочок відключається управління з клавіатури лише з використанням ось таких кнопок з гіперпосиланнями. Ну, а тепер дивіться, це перший слайд у нас титульний, де потрібно учневі написати, що йому потрібно робити. Натискаємо, дивимося. Ну, давайте перше запитання. Збудуйте вежу так, щоб червоний кубик був вище від синього, а зелений між ними. Ну, от правильна відповідь. Дивіться, якщо правильна відповідь, то ми по логіці повинні перейти до другого запитання. Переходимо. Яка з фігур зайва? У нас одна відповідь правильна, бо це чотирикутник у нас зайвий, а інший неправильний. От дивіться, якщо відповідь неправильна, то смайлик у нас сумує, ну, чи плаче, і переходимо тоді до цього самого запитання. Нехай учень повертається і розв'язується запитання. Далі дивіться, правильна відповідь, значить, смайлик сміється, переходимо до наступного. Наступне в нас запитання, от потрібно фігуру обрати, щоб правильною була послідовність. Оце воно, смайлик сміється, значить, яка фігура пропущена у рядку. Ну, у нас чотирикутник пропущений, це правильна відповідь, сміється. Тепер хто в нас скоріше добіжить, мишка чи зайчик? Зайчик у нас біжить ось цією дорогою, а мишка по прямій. Значить, мишка, логічно, повинна бути першою. Далі, ну давайте ми неправильно. Тут правильна відповідь 1, 2, не вистачає яких? 3, 4, 6. От натискаємо неправильно, і ми знову повертаємось до цього самого завдання. Ну все, оце я вам продемонструвала саму гру. Тепер давайте подивимося, як на схему. У нас перший титульний слайд. З титульного переходимо до першого завдання. Якщо завдання правильно розв'язано, переходимо до смайлика, який сміється. А якщо завдання неправильно розв'язане, от червоні кнопочки, до смайлика, який сумує. Тепер від смайлика, що сміється, переходимо до другого завдання, а від смайлика, що сумує, переходимо до першого завдання.
Можете взяти аркуш паперу, намалювати собі, тому що ви повинні оцей принцип зрозуміти. Якщо відповідь правильна, переходимо до смайлика, який сміється, якщо відповідь неправильна, то переходимо до смайлика, який сумує. Із смайлика, який сміється, ми переходимо до наступного завдання, а від смайлика, який сумує, ми переходимо до того самого завдання. Так, а тепер давайте розглянемо, як же створювати таку гру. Ну, от дивіться, ми спочатку титульний слайд відкриваємо і переходимо до вставлення, ось фігури, і обираємо фігуру. Ну, от дивіться, ми зараз до наступного слайду, це нас влаштовує так. Ну і як зафарбовувати, я ось перший раз покажу, значить, основне, і ви експрес-стилі обираєте, можна отакий вигляд зробити кнопочки. Так, тепер другий слайд. Ну, от дивіться, тут у нас правильна відповіді і неправильна. Неправильні дві, так? Знову вставлення. Нас обираємо так. І зверніть увагу, ми не на наступний слайд переходимо, а натискаємо на стрілочку, слайд, і до якого третій, це в нас слайд, смайлик сміється. Окей. І окей. Давайте зараз знову вставити фігуру для неправильної відповіді. Знову розкриваємо слайд, три крапочки, і в нас четвертий слайд сумує, неправильна відповідь, да? Окей. Тепер основне копіюємо і вставляємо. Ну, тут у нас же ж неправильно все рівно буде на четвертий слайд. Значить так. Тепер дивіться, із правильної відповіді вставлення, де відповідь правильна, ми повинні перейти до п'ятого запитання. От, переходимо слайд і п'яте запитання. Окей, бачите, там у нас видно в віконечку. А там, де смайлик сумний, була неправильна відповідь, значить ми переходимо до тієї самої відповіді. Так? Це в нас другий слайд. Значить, обираємо, ну, стрілочку натискаємо. Далі, ну, коліщатком тут краще слайд. І обираємо другий слайд, той самий, тобто те, що було в нас. Так, окей. І окей. Так, це ми вже перейшли. Тепер з другого слайду, от дивіться, оця відповідь буде правильна. Значить, вставлення. Ми свою поставимо відповідь. Тоді перевіримо. І давайте звикати не до наступного, а до дев'ятого слайду, там, де він сміється.
Так, дев'ятий слайд. Окей. Так, а чого дев'ятий? Шостий. Значить, якщо неправильно поставили, то слайд повертаєтесь і до шостого слайду. Так? Ми ж із п'ятого запитання на шостий слайд. А тепер вставлення. Так, ми просто пропустимо одне запитання. Так. І не наступний, а тут, дивіться, слайд повинен бути сьомий, так? Коли він сумує, окей. Тепер же ж дивіться. Так, основна, копіювати. Раз, два, три, чотири. Зараз подивимося. Один, два, три. Одна зайва, тому що одну ж ми виставили. Так. А тепер, якщо смайлик задоволений, то ми переходимо до восьмого слайду. Так. Натискаємо на стрілочку, слайд, три крапочки і обираємо восьмий. Окей, тобто третє завдання ми обрали. А як смайлик незадоволений, то ми повертаємось до завдання, яке учень не виконав, тобто до п'ятого, так? Так, слайд, три крапочки і обираємо п'яте завдання. Окей. Ну, давайте перевіримо, що воно у нас буде. F5. Натискаємо на всі кнопочки, що ми робили. Значить, тут правильна відповідь «Збудуй вежу». Так, смайлик сміється. І ми перейшли до другого запитання. Так? Ну, давайте неправильну відповідь. Смайлик сумує, і ми переходимо до цього самого запитання. Ну, а от якщо правильно, то смайлик сміється, і ми переходимо до третього запитання. Оце в нас. А тут у нас уже ми не виставляли, але можна вказати, що якщо неправильно, то він знову переходить на неправильно і знову повертає до наступного запитання, тобто третього. Ну, який висновок можна з цього зробити, що фактично оце ви спочатку розберіться добре по гіперпосиланнях. Ну, по-перше, ви вже всі вмієте створювати презентацію, вмієте, потрібно, з самого початку потрібно ну, заповнити дану презентацію контентом, тобто і написи виконати, і графічні зображення, і ну, все, що нам потрібно, а тоді приступати до створення вже гіперпосилань. Ну і якщо обов'язково спочатку виберіть місцем у документі, а тоді вже ви створюєте гіперпосилання. На цьому все. Створите свою презентацію, перегляньте обов'язково, чи працюють гіперпосилання. І я вже вам говорила, що якщо показ, то потрібно, от показ слайдів, потрібно так, настроювання, обов'язково автоматичний весь екран. До речі, якщо вам не обов'язково завжди, якщо особливо ви виступ готовите, то потрібно прибрати галочку із автоматично весь екран, тому що ви не зможете тоді за допомогою стрілок на клавіатурі управляти презентацією. Це лише робиться, коли ми створюємо дидактичні ігри. Так, ну це і все. Дякую за увагу.